Шалом, це Славко. Ася щось запізнилася з командою. Зараз блогосфера обговорює, чи здобувають Старомайорське і саме як його здобувають. Ви знаєте, пішли сигнали від російських блогерів, що вчора, що Старомайорське під сильним обстрілом української артилерії, що росіяни нібито, Стрілков пише, запізнилися з реакцією з засобами артилерії на український наступ, що отак от десь в сірій зоні вклинилися українці на захід від річки в Старомайорське, і всі зараз очікують російської контратаки і її результатів. Ймовірно, контратака відбувається, а за результати ми ще не знаємо. Чому це важливо для блогосфери? По-перше, якась подія, по-друге, Старомайорське трохи на підвищенні знаходиться, і цікаво буде подивитися, чи відкриє воно дорогу, і з іншого боку важить доля Урожайного, котре тепер буде оточене як з заходу, так і з сходу. А наскільки це складно брати, я вам покажу оцю операцію від п'ятнадцятого, нагадаю вам, від п'ятнадцятого червня, як, власне, українці доходили до Старомайорського, що без дії зі сходу від Мокрих Ялів оцю місцину не взяти, тому що потрібні були дії не тільки з півночі, дії зі сходу і дії з заходу через оці висоти Рівнопіль, ви знаєте, Приютне. А ми вам нагадаємо, як ця операція проходила і скільки крові коштувало, то ви вже знаєте, зараз почали сміливо обговорювати по втрати в певних бригадах. Ось нуль друге нуль шосте, дивимося мультик. нуль третє нуль шосте, нуль четверте нуль шосте, починається тиск українських сил. нуль п'яте нуль шосте, бачите, все ті самі городи, ті самі поля. нуль шосте нуль шосте, нуль сьоме нуль шосте, нуль восьме нуль шосте, бачите, починають здобувати пару гектарів. нуль дев'яте нуль шосте, тиск, сіра зона зростає, тому що сраження ж йде в глибину, зараз ж не, не столкновення двох ліній піхоти. десяте нуль шосте, бачите, наближаються, входять в дефіле. одинадцяте нуль шосте, вважається, що це вже можна визнати за українцями. Починається тиск з заходу. Це динамічна картина, яка важкість зусиль українських. дванадцяте нуль шосте, бачите, вход добираються до Старомайорського. тринадцяте нуль шосте, без рівно, без опанування Рівнополя не дуже щось і виходить. чотирнадцяте, противник починає контратакувати. п'ятнадцяте, бачите, уперті бої. шістнадцяте, та операція, за котру ми говорили, з двох сторон від річки. сімнадцяте, вісімнадцяте, ситуація не дев'ятнадцяте, двадцяте, трохи просування на сході. двадцять перше нуль шосте, бачите, висота оця от Скіфська баба двісті вісімнадцять, починається проблема Рівнопіля висоти двісті вісімнадцять. І тут от тиск на Приютне.
двадцять друге нуль шосте встречні бої, бачите, тут так само зростають атаки противника, авіації застосовується, він переходить до доволі рішучого контрнаступу. Знову безкінечні спроби, знову тут контратакує через оцю от верши, через оцю от невисоку гряду між двома річками. Ми з вами все це з вами обговорюємо, я вам просто нагадую, бачите, знову Рівнопіль нарешті, нібито здобули Рівнопіль. двадцять восьме, двадцять дев'яте, те сама ситуація, тридцяте, перше нуль сьоме, той самий тиск український, нуль друге нуль сьоме, нуль третє нуль сьоме, нуль четверте нуль сьоме, нуль п'яте, шосте, це ми тоді мали з вами супутникові знімки, сьоме нуль сьоме супутникові знімки є, восьме нуль сьоме, дев'яте нуль сьоме, контратакують, пам'ятаєте, тут бої були знову по центральній лінії, противник вклинився, тут вони змогли відбити свій улюблений яр і знову в ньому засісти. Десяте, бачите, одинадцяте, дванадцяте, тринадцяте, бачите, противник знову просувається там до яру. Чотирнадцяте, ось, п'ятнадцяте, власне, от то, що ми маємо. Все, це ситуація на вчора, далі буде стане ясно. Тут от, що у нас є супутниковий, ну він маленький, але, бачите, тут узел невеликий оборону, ну ясно, тут от в урожайному, ну так от, я б не сказав, що нам щось багато про це говорить. І тут щось, якась тьма в тунелі, теж якісь позиції, принаймні ясно було, що вони штурмували. Що це дасть українській стороні, я вже сказав, це в теорії можливість дотиснути противника в урожайному, але правильно казав Стрілков, що метою ж є не відтискання російського фронту до основної полоси оборони, а його прорив. І я скажу, що поки що до прориву сюди, до полоси оборони, ще дуже і дуже далеко, і треба цінувати ті зусилля, ту кров українську, яка проливається. Побачимо, наскільки рішуче росіяни відбиватимуть Старомайорське і що стане результатами цього відбивання. Зустрінемося пізніше. Бай.